Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Прямо з закритої презентації Ubisoft витікла фотка з датою виходу доповнення для Assassin's Creed Shadows під назвою Claws of Awaji шостого жовтня.
Так. А ну. І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Десять років виповнилось Fallout Shelter, що є найпопулярнішим Fallout. З нагоди цього ювілею розробники проведуть внутрішні ігрові акції з подарунками.
У мене є подарок для тебе.
Роб Вітхоф,
Це бляха хто такий?
актор, що озвучував Джона Марстона в Red Dead Redemption, натякнув на якісь цікаві новини наступного тижня. Подейкують, що це може бути анонс виходу окремої версії гри на пі ес п'ять та Xbox Series. Деякі люди стверджують, що це Red Dead Redemption два Undead Nightmares.
For this. I've got such exciting news. I can't share it with you right now, and it's absolutely killing me.
Навіть попри сумування глядачів Summer Game Fest, ця трансляція стала найбільш успішною в порівнянні з попередніми.
Гидота. Так.
Windows Central стверджують, що Microsoft працюють над новими серверами для Xbox Cloud, а також розглядають можливість створити підписку лише аби грати в хмарі.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Konami показали ще пару нових кадрів ігроладу Silent Hill F. Нагадаю, що реліз запланований на двадцять п'яте вересня цього року.
Так, я згадав.
Тим часом Bloober Team також показали клаптик нового геймплею Cronos The New Dawn майже на дві хвилини. Вийти це діло має десь колись восени цього року.
Всі разом. Осінь створена для нас. Кожен день, як перший раз. Свіжого повітрячка прийом. Осені мало нам обом.
Konami заявили, що в Metal Gear Solid Delta Snake Eater буде два ігрових режими – New Style та Legacy Style.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Відрізнятимуться вони керуванням, положенням камери та фільтром зображення.
Я знав!
Behavior Interactive повідомили, що вже сьогодні для DbD має вийти Springtrap оновлення.
The darkest pit of hell is open for business.
Також сьогодні має релізнутись F B C Firebreak відразу до підписок P S Plus та Game Pass з офіційною українською локалізацією на старті.
А? Що ж, правда, матінка?
C D Projekt Red стверджують, що у четвертому Відьмаку не буде однотипних квестів із збиранням непотребу. Кажуть, що кожне завдання буде унікальним.
Так я тобі й повірив.
Ubisoft, аби довести, що вони все ще розробляють ремейк Принца Персії Піски часу, опублікували нового арту.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Подейкують, що гра має вийти десь колись у дві тисячі двадцять шостому році.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
дев'яносто днів.
Розробники Дюни Awakening похизували, що їх гра побила власний рекорд онлайну.
Ми побили свій же рекорд.
Наразі зафіксований піковий показник у майже двісті тисяч геймерів.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю.
Microsoft повідомили, що офіційно створюють новий Xbox, саме як класичну консоль, причому спільно з A M D, попри чутки про співпрацю з Intel та Nvidia.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
Також вони наголосили, що зворотня сумісність є і буде пріоритетом компанії.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Крім того, багато хто почув у словах Сари Бонд натяки на присутність Стіму та інших крамниць на консолях наступного покоління Xbox.
Це брехня срана.
Це бажане за дійсне.
Ха!
Bungie офіційно вирішили перенести реліз маратону на невизначений термін. І все це задля того, аби покращити більшість аспектів гри.
Покращення, ага.
Нагадаю, що до того гра мала вийти двадцять третього вересня.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
В Epic Games Store офіційно додали підтримку української мови.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Вона там і раніше була, але не всюди і трохи криво. Зараз має більш-менш працювати як треба, хоча все одно криво.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Firebreak від Remedy зараз потерпає від негативних відгуків користувачів Steam. Багато хто скаржиться на поганий матчмейкінг та малу варіативність. Крім того, величезна купа росіян горять начебто із непрацюючих на їх території серверів. Тож, якщо вам сподобалась гра та ви весело провели час із друзями, варто залишити хоч якийсь позитивний відгук.
Дякую!
Hades два отримав величезне оновлення з купою виправлень, купою нових ворогів та персонажів, локацій, зброї, а ще крутої музики.
Our limits grow along with us. Look upon me!
Who dares to brandish the nocturnal arms?
Якщо ви ще не купували, то саме час, тим паче, що гра має офіційну українську локалізацію.
Заткнись і візьми гроші!
Інтернетами поширюються величезні чутки про те, що Sony планують придбання Ворнерів.
Продано невимовно жахливій істоті.
Ви берете гривні?
Так.
Буцімто під час чергової реструктуризації Ворнери розділяться на кілька компаній поменше. А Sony типу як придбають ту частину, що відповідальна за стрімінгові сервіси та ігри. Таким чином, в руках PlayStation можуть опинитися франшиза ем ка, Бетмени та Гаррі Поттер, а до того права на унікальну систему Nemesis, що була задіяна в Shadow of Mordor та Shadow of War, а також мала бути в скасованій грі про дивожінку.
Та й хіба це мені по кишені?
Є податкові кредити, пільги. Це окупиться через дванадцять вісімнадцять а...
Місяців?
Життів.
Mm.
V G C показали двадцять дві хвилини ігроладу Borderlands чотири. Нагадаю, що його реліз заплановано на дванадцяте вересня.
Ціна виявилась надто високою.
Подейкують, що новий ще не анонсований God of War тишком-нишком вирішили перенести на дві тисячі двадцять шостий рік.
Не психуй.
Steam оновив свій вбудований лічильник еф пі ес. І тепер це повноцінний інструмент для тестування продуктивності вашого заліза в різних іграх.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Кінороби оголосили, що стрічка Return to Silent Hill надійде на широкі екрани двадцять третього січня дві тисячі двадцять шостого року.
Він повернувся.
Тринадцятий ангар опублікували п'ятихвилинне відео про розробку Mafia The Old Country. Цього разу він здебільшого був присвячений процесу захоплення рухів акторами.
All of the men in this room are bound by blood.
Офіційно релізнулись ді ел сі для Still Wakes the Deep під назвою Siren's Rest. Наскільки я зрозумів, аби розпочати проходження доповнення, основну гру проходити
не обов'язково.
Вже хотів закінчувати випуск, а раптом Capcom оголосили про свій новий Spotlight, який запланували на двадцять шосте червня. Там обіцяють показати Monster Hunter Wilds, Resident Evil Requiem, Pragmata та шостий Street Fighter.
Чудове буде видовище.
Bandai Namco анонсували на двадцять четверте червня о двадцять другій нуль нуль трансляцію, під час якої обіцяють детально показати Little Nightmares три та повідомити дату релізу. Крім того, там мають продемонструвати покращену версію першого Little Nightmares.
Такий нам і потрібен, любий.
Так.
Завдяки кролячому оновленню DbD побила свій рекорд онлайну в Стімі. Одночасно намагалися знайти Фредді Фазбера сто шість тисяч гравців.
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Нещодавно виповнилося двадцять шість років з моменту виходу першої бета-версії Counter-Strike.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Було це діло дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, причому як модифікація на Half-Life.
Бог свідок, я не такий старий.
Street Fighter вертається у Fortnite. Якщо ви не встигли залутати собі до колекції персонажів цієї серії, то напевно саме час.
Akuma, this has gotta stop. No one's seen you for six months.
Розробники Beat Saber оголосили, що припиняють підтримку цієї гри на ві ар-них шоломах PlayStation.
Це все і це край.
Український гардкорний платформер Through the Nightmares офіційно вийшов у реліз.
Що створює певні незручності, гнітюче відчуття ізольованості. Це саме те, що мені треба.
Після доволі тривалого часу відсутності новин від San Diego Studio вони повідомили, що таки повертаються до роботи над локалізацією Firewatch із повноцінним дубляжем.
Тут покинутий рюкзак.
Це не одного з підлітків?
Ні, схоже, він був загублений дуже давно.
Ну, ти завжди можеш перевірити його на наявність припасів.
Що ж, тепер у мене повно мотузок.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.